Удар від Віталія Кличко. Доброго вечора, пане Віталію.
Добрий вечір. Хоча і складний, визнаємо.
Доброго вечора, доброго вечора. Я декілька хвилин знаходжусь зараз в студії. Бачу, наскільки багато панікерів в столиці. Але, на жаль, комунікація повинна бути і не один раз на чотири роки. Я з великим задоволенням лежав вдома і трошки. Але, тим не менш, зараз прийшов в студію для того, щоб проговорити ключові питання, які сьогодні є.
Що, що було надано конкретно, яка допомога і підтримка людям? Чи щось було, окрім загальних пунктів обігріву? І чи є серед цих будинків, де відновлення в найближчий час реально неможливе і чому?
Я б з іншого, трошки іншого почав. Я почав би з того, що у мене канікули до першого лютого, і тому мені вже трошки походь на тепло, ключові базові послуги киян. Прошу кожного з мешканців з розумінням до цього ставитись. Ми вирішуємо, але також обмежене, обмежене в цьому. Незважаючи на це, ми зробили, що, що, що зробити в цьому напрямку. От. Я ж не просто не, не прийшов сидіти. Що зроблено? Ми нарешті-решт можемо сказати, що потрошки ми вже надаємо воздух на споживання мешканців міста. Нами розгорнуто більше тисячі, майже тисяча триста пунктів прогріву. Київ. Ми перевіряли всі ці пункти прогріву по місту Києву, виїжджали, я особисто виїжджав, вони стоять порожні, ну і на хоч ми їх зробили. Але тим не менш ми готові пункти розгорнути. В випадку надзвичайної ситуації вони готові працювати, де люди можуть і побачитись, випити пиво, отримати піди, тобто такі, знаєте, базові, базові сервіси в кожному із пунктів прогріву. С, с, в, і
Хто приїхав з Нового року, їм довелося не переливки.
мене на хоч, якщо по цифрам, на сьогоднішній день в нашому місті проживає тисяча шістсот мешканців. В нашому місті тисяча двісті будинків. Половина з них, половина міста, шість тисяч будинків одночасно без опалення, тому це складні обставини зараз. Обов'язкова рекомендація щодо цього питання. Не чекати допомоги, як від мене. Хочу ще раз нагадати, що мені вже трошки походить
Уточню, що, будь ласка, просто самі організуйте світло. Коли ви останній раз бачились з президентом?
до війни.
До повномасштабного вторгнення.
До повномасштабного вторгнення це було в Харкові, де ми зібрали швидко штаб в міський штаб в місті. А вони спостерігали над тим, як ми взагалі боремось один з одним. В заднім всю ніч я поставив будильник, але не спав, і десь в четвертій ранку, початок п'ятої, мені вже зателефонували, сказали, що є обстріли багатьох об'єктів, і тобто лось.
А ви знали, що буде вторгнення? Звідки ви знали?
Ну, це було, не було таємниці, було велике обговорення. Вчора мав можливість поспілкуватися на селекторі вперше за часи війни з президентом. Я доповів по ситуації в місті Києві. Доповідь була достатньо довгою. З найближчим часом, найближчі години, складний виклик, і ми... Після цього я попросив, якщо є запитання, готовий відповісти на всі запитання. Володимир Олександрович сказав, дякую за дуже таку ходову відповідь. У нас навіть нема питань після цього. Тобто питань не було, це було доповідь по поточній ситуації, по вирішенню тих питань і викликів, які на сьогоднішній день є.
Чого б ви хотіли від центральної влади, щоб вам допомогло?
Знаєте що, от, пиво, що, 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 ну, я хотів би зачитати РЕП.
Дякуємо дуже вам.
Ми працюємо вдень і вночі. Я вчора з президентом трошки замість півгодини ми були більше години. Я особисто виїжджав випити пиво. Я ж не просто не, не прийшов сидіти, я ж прийшов я там воду підгріти. Ми показуємо приклад для всієї країни і всі виклики ми подолаємо, об'єднуючи наші зусилля.
Мер Києва Кличко в нашому ефірі про оперативну ситуацію в місті Києві.
Володимир.
Дякуємо.